Ганна Рибальченко заповнює спеціальну Google-форму, яку відкрили для внесення пропозицій щодо перейменування вулиць у Полтавській громаді.
Міська рада Полтави. Заходимо на офіційний сайт громадянам. Перше посилання. І далі тут є посилання на анкету-опитувальник. Заповнюємо електронну адресу, прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання, контактний номер телефону. Вибираємо місто Полтава. Іде опис, чому називається якась вулиця, і можна внести свою пропозицію.
Ганна внесла десять своїх пропозицій щодо перейменування.
Брестський провулок, ну, напевно, можна назвати Варшавський. Вулицю Бугрова тут пропонують перейменувати вулицю Горбисту. Ну, я погоджуюсь з цим варіантом.
Власне бачення щодо зміни назви вулиці чи провулку у Полтавській громаді можна подавати від третього до сімнадцятого серпня. Поки це стосується сімдесяти трьох вулиць, які містять русизми чи орфографічні помилки. Запропонувати нову можна, заповнивши спеціальну онлайн-анкету, надіслати електронним листом або надати письмову пропозицію. Останнім скористалась полтавка Вікторія Грицаєнко. Вона хоче, аби якусь із вулиць у місті назвали на честь її чоловіка, який загинув на війні.
Написала заяву і доклала відповідні документи, додатки. Це його нагороди, він неодноразово був нагороджений, п'ять нагород, і також Герой України вже, на жаль, посмертно, який він отримав другого квітня. Також його малесеньку автобіографію, що чоловік мій уродженець міста Полтави, родився і сімнадцять років тут прожив, де навчався, вказувала склад родини його і чому в заяві іменно вказала, чому саме хочу в пам'ять чоловіка, щоб перейменували.
Найкращі серед запропонованих варіанти мають обрати жителі громади шляхом голосування. Воно триватиме в онлайн-формі із третього жовтня до третього грудня. Назви вулиць, які отримують найбільше голосів, розглядатиме спеціальна комісія. У її складі, зокрема, історики, географи та архітектори.
Топоніміка Полтави фактично нічим не відрізняється від топоніміки міст, взагалі сіл, населених пунктів держави-агресора. От будь-хто може глянути на карту Волгограда, чи там Рязані, чи Калуги і побачить ті ж самі назви вулиць, що й у Полтаві. Героїв Сталінграда, Зої Космодем'янської, радянських різних генералів, комуністичних діячів.
Пропозиції, які надійшли від громадськості, від експертних груп, а можливо, жителі захочуть якусь свою власну назву. І таким чином ми запускаємо процес дерусифікації, який пов'язаний із війною Росії проти України. Потім вже група, яка по перейменуванню офіційно, і питання рішення виноситься на виконком і на сесію.
Загалом же у списку на перейменування чотириста дев'яносто три вулиці у Полтавській громаді. Пропонувати своє бачення щодо нових назв для них можливо буде поетапно.
А я взагалі не полтавська. В нашому місті <clears throat> Мар'їнка, воно давно вже все перейменували. Ну, хотілося, щоб і в Полтаві, я вважаю, такий більш етнічний город України. Хотілося б, щоб він теж був по-настоящему українським. Я якби мало вулиць по цьому місту знаю, немає в мене поки пропозицій. Ну, якщо для цього не треба багато коштів, то може доречно. А якщо для цього будуть виділятися великі гроші, то, мабуть, треба <clears throat> залишити на потім, коли буде вже мирне время.
Потрібно перейменувати. І я думаю, що треба це зробити на якісь е, е, українські назви, тобто історичні, щоб е, повністю була українізація. Потрібно від, е, відгороджуватися від окупанта. Це дуже неправильно. Всі комуністичні назви або російських, можливо, якихось е, ну, поетів, письменників, е, які прийшли, ну, сюди під час Радянського Союзу.
Нагадаємо, питання щодо перейменування вулиць на спеціальній комісії у міськраді почали розглядати від третього червня. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.